Любові і бути щоб людина була людиною, да? Не перетворювалася в, ну, будемо казати, в звіря, да? Фактично, да? Кажуть, людина бездуховна, беземоційна, взагалі, як скотина поводиться. Да? Тобто, щоб людина не оскотинювалася. Ну, от ми кажемо, жорстокі люди, чого жорстокі? Тому що пренебрігається справедливість. І вона, в принципі, затребувана виходить спокон віків. Від початку, навіть коли люди, вони, з чого ми почали, да? В чому взагалі бажання людей? Щоб було добре мені, ну і оточуючим. І зразу постає питання, а як це зробити? І от питання, як це зробити, воно корінним чином залежить, а чи усвідомить кожна людина, що внутрі неї самої, що мішає будувати, будемо казати, ту любов, яку хоче донести ця книга про Всемогутнього, який нас по образу і подобу створив. Чому та любов, яка є у нас, вона не процвітає, що її приглушує, що мішає цій любові у людях розкритися? Чому вона закривається? Якими обставинами життєйськими люди не хочуть ділитися з ближнім? Коли прийшов Ісус, він це по-новому ставить це питання. Мало того, стає питання ще більш крутіше, ніж в Второзаконії, да? Що Ісус каже, любіть ворогів своїх. Да? І це ще більший вільний шаблон у Второзаконія, який Ісус хоче принести, як донести людям у світі в серце, щоб вони побудували справедливий мир. Ну, і виходить, що всі фізичні, битейські там обставини життя людей, вони в церкві піднімаються на перший шаблон, а мало бути навпаки, що от всі ці духовно-емоційні відносини, які забезпечують любов і справедливість, вони мають бути на першому, а не обрядковість, там, ритуальність, оце як що. Ну. І люди чисто приходять, ну, будемо так казати, до побутових речей, бачать більше побутових речей, хочуть побудувати побутове життя добра і справедливості. І воно зараз перетворюється в матеріальне і меркантильне. І завжди вони на цьому спотикаються. І мамона стає перегородою для, будемо так казати, використання любові.
Не зря ж каже, що мамона <laughs> мішає людям жити, да? Даже в Новому заповіті, я не пам'ятаю.
Сонь, ти щось хотіла, ти щось
Я вже забула.
Забула?
Ну, типу, що якщо, наприклад, у людини оця інформація вибиває з-під ніг її віру, то значить і вона, як кажуть, хто не хоче, шукає причини, хто не хоче, ну, тобто це залежить від людини. Якщо ця інформація там говорить мені, що, значить, ага, все це враньо, і, значить, нащо мені жити по-християнськи, значить, я, по суті, не змінена людина. Ну, тобто, в мене тоді як, ну, немає Святого Духа на мені чи що. Тобто, а якщо людина там це почула інформацію, як сказала Таня, вона переварила це, і от саму суть хоче зрозуміти, правильно? Ну, тобто, це тільки її підкріплює.
Дослідити.
Да, дослідити. А кого це вибиває з-під ніг, значить, людина по-справжньому не вірила. Вона просто шукала собі якоїсь вигоду, якоїсь, я не знаю, ну, не знаю, як це ще пояснити.
Можливо, вірила, але просто всі люди по-різному стреси переносять. Деякому цього достатньо, щоб, ну, Не можна сказати, що не віримо, да, розчарована.
Ну, розчарувати.
Смотрите, я розумію. Ну, то есть зараз з того, що я розказував, воно природним чином відфільтрувалося якраз от ті речі, які, ну, там, чого не було. <laughs> Що ага, все понятно, короче, Соломона не було, там ще щось не було. Ну, я багато чого казав про те, що було, і чому знайдено підтвердження, і що це дуже важливо. І цим пренебрігають часто християни. Ну, от одна із речей – це книга закону. Вот это. Ну, написали її там Хелкія, чи там Ієремія, чи ще хтось таке. Це взагалі, ну, неважливо насправді. Ну, хто її написав.
Ну, я згоден, да, я
Важливо те, що в ній було написано, і що це виявилось на той момент ефективним, воно спрацювало, ця книга.
Ну да.
І це були перші вообще сформульовані права людини. Ну, а чим права людини відрізняються від тих законів, які були там закони Хаммурапі чи ще когось. Тому що зазвичай закони, вони впроваджують, ну, схему там зуб за зуб, глаз за глаз і всяке таке. Тобто, а тут права людини, що у людини є права не ті, яка вона заслуговує там за свої якісь заслуги, а просто через те, що вона людина.
Ну, Арсен, оце то ж ти кажеш, да? Саме цікаво, що проповідники, які фактично в церквах будують проповіді, вони в основному, як ти кажеш, мало бути лакмусовою бумагою, це второзаконня, і будувати проповіді добра, любові, справедливості на цьому, зачасту використовують навпаки історії про Соломона, яких нема, то-то-то, і додають свої духовні відкриття до тих історій, до речі, і на них будують доктрину віри.
Доктрину віри, яка побудована на книгі Второзаконня, я мало кого даже з проповідників, телевізійних євангелістів, любих, хто б підходив до побудови своїх проповідей, як ти кажеш, от чисто на цих книжках, їх використовують просто так, як вскользь, але в основному всі історії про Ізавель, про Соломона, про Мойсея, все,
Угу. Угу. Угу.
Давида, да.
Давид, все от на них побудовано, де, навіть, як ти кажеш, не підтверджено, але побудовано на цих віршах, мало того, до них додається своє.
Угу.
І сенс, наприклад, справедливості, от не затребуваний. Більше йде питання несправедливості, а укорінення в вірі. От є такий посил.
Ні, ну,
Ви маєте бути укорінені в вірі. Питання до справедливості от в церкві або гармонійності поєднання нести добро людям, да? Воно якось на другому.
я не знаю, може, у мене дуже мало негативного досвіду там спілкування з церквою. Тобто я дивлюсь на це більш оптимістично. Тобто, коли я бачу історії там про Давіда, Соломона, Мойсея там, і всі інші історії, я в першу чергу бачу Боже натхнення. Тобто ці історії, вони містять те зерно, те насіння, яке дав Бог людям. Тобто це не просто історії, аби щось розказати цікавеньке таке. Це історії, які несуть в собі дуже важливі якісь речі, і саме тому ці історії потрапили в Біблію, і саме тому Біблія і видавалась такими мільйонними тиражами, тому що це торкалось серця людей. Якби історії там про того ж Гільгамеша, якого я ще згадував, були, ну, з таким зерном, то зараз би діти б знали ці історії. Знають, ну, там, діти чи дорослі, там, що там написано про це. Ім'я, може, тільки знають, і то не всі. Тобто це історії, які пройшли певну таку обробку натхнених Богом людей, тобто, які склали ці історії. І те, що вони популярні, те, що їх там в недільних школах розказують і все інше, я в цьому бачу, ну, певний позитив. Тобто, ну, не напрасно іменно в такий спосіб ці історії були включені в Біблію і, ну, передаються із покоління в покоління, і вони відомі всім.
Ну дивись, ти, а може це з 90-х років, коли я ходжу, да, наприклад, посіщав і цього Мадаву, і Сандея, і цих, да? Я просто кажу про ці, плюс ці були телевізійні, та ні, не просто, при чому тут негодяй, я просто кажу, телевізійні ці проповідники були різних мастей.
Ні, ну є якісь негодяї, там, які використовують, ну.
Питання старого заповіту у них в основному йшло про дуже чуть не процвітання, і це десятина, упор давався дуже часто. Вот, це со старого заповіта.
А в основному вони старим заповітом не користувалися, ну, вони користувалися ізрідка і дуже, ну, і іменно тою частиною, про яку ти кажеш, про прощення боргів, про це, про права жінок, про це, <laughs> навпаки, навіть мови не було.
Ну, може бути. Ну, слухай, я думаю, що у нас ну, нема морального права зараз розказувати, як там іншим церквам щось там робити.
Даже.
Тобто ми в першу чергу самі повинні бути молодці. І тому, якби, от акцентувати на цьому увагу я б не став, а от, ну, в першу чергу якби, звернути на себе. Хочу прочитати, я кинув сигнал, ну, із-за того, що інтернету нема. Це цитата, ну, от, якби, одного археолога, ну, така скорочена, там більш довгий текст. От перший в світі національний та соціальний договір, який охоплює чоловіків, жінок та дітей, багатих та бідних, вільних та рабів, знедолених всього суспільства. Це він так коментує от эту книгу Второзаконня. Що перший в світі такий договір, який охоплює дуже широкі такі верстви населення, і причому навіть, ну, інших народів. Це не протокольна хроніка подій далекого минулого в маленькій країні, а позачасове проявлення того, яким може бути призначення народу. Натхнення та план дій для всіх пригнічених в майбутніх віках. Чому люди відгукуються їм, коли вони читають там книгу там, Ісуса Навіна або там вихід євреїв з Єгипту? Згадайте, скільки разів, ну, коли Майдан був в Україні, згадували от про те, як Мойсей виводив із Єгипта євреїв, і що це, ну, якби дуже схоже. Ну, зараз воно, може, вже так трохи замутілось, но правдивість Біблії не залежить від історичних доказів окремих подій. Сила Біблії в послідовному, переконливому образі вічної теми звільнення народу, спротиву пригніченню і пошуку соціальної справедливості. Тобто казати, що Біблія там права чи не права, ну, тому що це теж от формулювання, Таня особливо <laughs> любить так казати, що ага, ну от вони там вважають, що Біблія там богонатхненна, а ми такі розумні вважаємо, ну, що ні, там, чи ще щось таке. То ні, ну, я вважаю, що Біблія богонатхненна, просто от іменно та частина, яка натхненна Богом, ну, вона дуже важлива і вона реально правдива, це, ну, там дійсно нема ніяких помилок. Але, ну, навколо цього є ще там людські якісь речі, які, понятно, автори в силу свого, ну, там, існування в історичних подіях, вони туди там обліпили і в такому форматі нам передали. І це, ну, не супер-мега така проблема, але треба просто копати в корінь.
Ну, так.
А це ти скинув, що за картинка?
Да, это в Вавилон, коли євреї переселились. Сейчас я.
Таке місто серйозне.
І побачили там вот эту башню, побачили там, що всі люди розмовляють різними мовами. То, естественно, как бы, вот вам і історія про Вавилонську башню і про все інше.
Вона маленька була. Вона маленька була.
Но это с высоты птичьего полета. А если снизу смотреть, то, наверное,
Все одно маленька.
На ті часи для людей це була.
які жили до цього, да, десь там в горних яких аулах, ви ще там одноетажного будинку не бачили, то це було круто.
Ну що, будемо закінчувати.
Да. Вот теперь, да.
До всіх всі питання
Які нужди є?
можна.